Це дев'ятирічний тер'єр Рей. В нього реабілітаційний період в центрі захисту тварин. Минулого року пораненого пса витягли рятувальники із каналізаційної ями. Доклавши чимало зусиль, ветеринари врятували Рея від смерті.
Він був повністю в ранах. Звісно, це була жара, і ну, вже й опариші були. І він побув там 3 дні. І коли його стабілізували, ми його забрали до себе. Ніхто не відізвався. І йому на даний момент десь близько 9 років. Такі собаки такого розміру, такої породи живуть максимум 12 років.
Сьогодні в центрі захисту тварин, що знаходиться у промзоні на вулиці Параджанова, перебуває 21 пес. За заявками житомирян безпритульних тварин відловлюють в місті, привозять до центру, де роблять їм стерилізацію та надають іншу медичну допомогу. Деякий час тварин тримають під наглядом і повертають в місце вилову. У центрі залишаються лише тварини з інвалідністю. Сьогодні за ними наглядає четверо штатних працівників.
Притулку на сьогоднішній день не може бути, тому що дуже багато безпритульних собак, і для функціонування і утримання притулку треба багато коштів. Тому було вирішено спочатку почати програму зі стерилізації постійної безпритульних тварин. 1,9 мільйона він виділений на заходи щодо поводження, належного поводження з безпритульними тваринами, а саме відлов, стерилізація та вакцинація від сказу.
Щоб вирішувати проблему з безпритульністю тварин, міська влада кілька років співпрацює з волонтерами Австрійського міжнародного благодійного фонду «Чотири лапи». Представники цього фонду безкоштовно проводять стерилізацію безпритульним тваринам в містах України. На їх думку, стерилізація – це один із гуманних способів регулювання чисельності безпритульних тварин у світі.
This was the first step in for PAWS in the Ukraine. And in the last 5 years now, more than 15,000 stray dogs were neutered, were treated. And Zhytomyr now is more or less the main point, the main city of our work in Ukraine.
Так, і так якраз почалася наша співпраця з Україною, і на протязі цих 5 років більше ніж 15 тисяч тварин були стерилізовані. А Житомир є в нас основним зараз містом в Україні для співпраці та проведення нашого проекту допомоги безпритульним тваринам.
Сьогодні міський голова підписав меморандум про співпрацю на 3 роки між виконавчим комітетом міської ради та благодійною організацією «Чотири лапи Інтернешнл», волонтери якої проведуть стерилізацію та вакцинацію близько 2000 безпритульних тварин. Окрім цього, волонтери інформуватимуть населення щодо утримання домашніх тварин.
Приятное в работе центра то, что 42 собаки за прошлый год были переданы в семьи. То есть люди забрали 42 собаки.
Олена Кучмій, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.